Всім привіт! Сьогодні на огляді зручна та практична сумка для зберігання речей. Усе буде компактно, чисто і під рукою. Маємо в чотирьох основних кольорах: бежевий, білий, чорний та темно-сірий колір. Розглянемо цю сумку трошки ближче. Розміри сумки 35 на 35, висота 25 см. Виготовлена зі спанбонду, це дихаючий міцний матеріал, що надійно захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Для зручності є три віконця, щоб легко було бачити, що всередині, не відкриваючи зайвий раз сумку. Також є три ручки з трьох боків, легко дістати з великої полички або перенести за потребою в інше місце. Фурнітура гарна та якісна та охайно пошита. Для наглядності в нашу сумку ми склали постільну білизну, два комплекти, декоративні подушки та інше, що завдає візуального шуму у нашій оселі. Завдяки такій формі сумку зручно ставити у шафу, під ліжко або на полицю. Ця сумка стане гарним помічником у нашому домі.